З курячих четвертинок ми вже обрізали філе для шинки, рецепт в попередньому відео. А кісточки ставимо, заливаємо 3 літрами води і варимо на повільному вогні 2,5-3 години. Потім додаємо одну морквину, кілька зубчиків чесноку, лавровий лист, кілька горошин чорного і духмяного перцю, одну чайну ложку з горкою солі і варимо ще 40 хвилин. Я ще додаю 2 кубика барлейграсу, це сік зелені ячменю. Проціжуємо, коли зварили, і невелику кількість відливаємо. 25 грамів желатину розчиняємо цією охолодженою невеликою кількістю, яку ми відлили, і ставимо набухати. А тим часом м'ясо вже охолоджене відокремлюємо, розкладуємо по мисочкам. Желатин розтоплений додаємо до нашого бульйону і розчиняємо. Прикрашаємо нашу кожну тарілочку морквою і розливаємо обережно вже з желатином бульйон. Прикрашаємо яйцями перепелиними або кружачками курячих яєць і будь-якою зеленню. У мене, як завжди, мікрогрін соняшника. Ставимо в холодильник на ніч, потім достаємо і смакуємо.
Яка смакота. Обалденно смачно.